США повернули ядерну зброю на територію Великої Британії уперше з дві тисячі восьмого року. Таке припущення робить видання Bloomberg, посилаючись на військових аналітиків, бюджетні звіти Міноборони США та дані з відкритих джерел. Фінансові документи Пентагону свідчать, що вже кілька років на британській авіабазі Лекенгіт ведуться роботи вартістю мільйони доларів. Саме там розташовані одні з так званих об'єктів надійності. Цей термін Пентагон використовує, зокрема, для місць розміщення ядерної зброї, пише видання. Також помічено, що шістнадцятого липня американський військовий літак авіаційного підрозділу ядерного транспорту США здійснив переліт із бази зберігання ядерної зброї США у штаті Нью-Мексико до британської авіабази в місті Лекенгіт. Офіційні особи США і Великої Британії не коментують переміщення, оскільки уряди цих країн дотримуються політики невизначеності щодо розміщення ядерної зброї.